Вправа 1759. Наскільки сума чисел 8,1 і 7,2 більша за їхню частку? Ну що ж, давайте знаходити. Записуємо тоді, яка буде перша дія. Перша дія, давайте знайдемо, чому ж дорівнює сума цих чисел. Пишемо перша дія 8,1, додати 7,2, і це дорівнює. 8 плюс 7 це буде 15 цілих, а 1 десята плюс 2 десятих це буде 3 десятих. Так, пишемо, що це буде сума чисел. Є. Ну, а тепер нам треба знайти частку цих чисел. Записуємо друге. Отже, 8,1 треба поділити на 7,2, і це дорівнює. Для того, щоб правильно поділити, треба перенести кому праворуч на один розряд в діленому і дільнику. То у нас вийде 81, що ділиться на 72. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо куточком ділити. Записуємо тоді 81. Давайте десь тут 81. Що ділиться? Що ділиться на 72. Ну що ж, 81 ділимо на 72, це буде 1. 1 помножити на 72, це буде 72. Віднімаємо. 1 мінус 2 не віднімається, позичаємо. 11 мінус 2 це буде 9. 8 забрали одиницю 7, 7 мінус 7, 0, попереду не пишемо. В подальшому будемо брати цифри після коми, то ціла частина частки в нас дорівнює одиниці. Так, тоді дописуємо 0. 90 ділимо на 72, це буде 1. 1 помножити на 72, це буде 72. Віднімаємо. 0 мінус 2 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 2 це 8. 9. Забрали одиницю, це 8. 8 мінус 7 це 1. Дописуємо 0. 180 ділимо на 72, це буде 2. 2 на 2 це 4. 7 на 2 це 14. Віднімаємо. 0 мінус 4 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 4 це 6. 8, забрали одиницю, це 7. 7 мінус 4 це 3. 1 мінус 1 0, попереду не пишемо. Ну що ж, дописуємо 0. 360, що ділиться на 72, це буде 5. 5 на 2 це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 7 на 5 це 35, плюс 1 це 36. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка в нас дорівнює 1,125 тисячних. Це в нас буде частка чисел.
Гаразд? Нас запитують, а наскільки сума чисел більша за їхню частку? Ну, то знайдемо різницю. Записуємо тоді третя дія. Отже, від 15,3, це сума, треба відняти частку 1,125 тисячних. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо віднімати. Тут можна, до речі, і усно відняти. 15 мінус 1 це буде 14 цілих. Далі 3 десятих це 300 тисячних. А 300 тисячних мінус 25 тисячних це буде 175 тисячних. Записуємо 14,175 тисячних. Так, і пишемо це у нас наскільки сума чисел. Сума чисел 8,1 і 7,2 більша за їхню частку. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Наскільки сума чисел більша за їхню частку, пишемо на 14,175 тисячних. Ну що ж, ось таке завдання на дії з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.